Хотів було за оцим пеньочком присісти, приготувати їсти і дещо згадати свого кіношного життя. Та кляті комарі, відчуваю, не дадуть мені тут нормально посидіти, тож приготування їжі відкладається, а так на швидкоруч, страдаючи від укусів комарів, хочу дещо розповісти. Одеколоном гвоздика натруся від комарів, але відчуваю, що вони не дуже цей одеколон і бояться. Думаю, що запахи його відженуть трішки, але не набагато. Ой, а так хотілося отут приготувати мівіну, чайку попити, розмірковуючи і згадуючи своє минуле кіношне начало. Хочу розповісти, як я розпочинав у кіно. Якось мій кум, нинішній, покійний, правда. А тоді однокласник Володя Котов сказав: а ну пішли на кіномеханіка вчитися. Там права дають, а я думаю, які права? Права дають тільки шоферам. Ну, він пішов в Палац піонерів на гурток кіномеханіків, а я в те время записався на гру «Зарніца». Ну, мені ця гра так не сподобалася. Бігали зимою по лісам, правда, тоді комарі не кусалися, бо зима була, <laughs> як зараз. Комарі кусають мене, ось не дають нормально розповісти. Ну, Зарніця мені не сподобалася. Бігаєш тими лісами е, з солдатиками, мокрий, ой. Потім ми кинулися їсти там, а свої речі залишили. Поки ми там бігали, нам приготували кашу. І де мої речі, хто знає. Взяв чужу кружку. Ну, в общем, не привіз я домой свої речі, я чужу кружку не став брати. Зарниця мені не сподобалася. І пішов я таки в Палац піонерів, записався в гурток кіномеханіків. А гурток цей був професійний. Там давали посвідчення кіномеханіка. І ось десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року здали ми на права. А здавали не в Палаці піонерів, а ходили в управління кінофікації. Там була кваліфікаційна комісія, засідала і багато претендентів на кіномеханіків з усієї області Полтавської.
Ну, здали ми на права і отримали посвідчення демонстратора вузькоплівкового кіно. І ось, а навчання продовжували далі, щоб потім здати на права помічника кіномеханіка. Що я і зробив в шістдесят восьмому році, в сімдесят другому році, вже працюючи в кінотеатрі, я здав на другу категорію кіномеханіка, а в сімдесят четвертому на першу категорію. Ну, я б на першу категорію не йшов би здавати, я не люблю ці екзамени, ходити, там тебе допрашують, не люблю я це. Ну, прийшлося, тому що в кінотеатрах стали встановлювати автоматику кінопоказу. І скоротили штат. То ми працювали по два чоловіка на зміні, а то по одному і автоматика. Ну, автоматика це така, тільки для кінотеатрів підходила. Тому що мороки з нею багато, підготувати фільм, щоб вона знала, коли що переключати. В селах цю автоматику не празднували. І додали нам трошки зарплати. Получали ми тоді, мабуть, вісімдесят п'ять, а то вже, мабуть, сто п'ятдесят карбованців радянських. Ну, ще хочу що згадати. Начало. Якось Володя Котов з Федій Книшом їдуть автобусом на заняття в Палац піонерів. Їдуть і листають підручник по кінотехніці Шмирьова, кінофільм і кінопроекційна апаратура. А ззаді виявилося, сидів кіномеханік з Колоса. Він там жив на квартирі, де і ми, недалеко від нафтобази. І він їхав на другу зміну, чи на якусь там, мабуть, скоріше всього, на другу зміну в кінотеатр. А побачив хлопці книжку по кінотехніці листають і з ними заговорив. Хто ви, що до чого? Ну, вони сказали, ми їдемо в Палац піонерів. А я, каже, в Колосі працюю. Це був Гаркуша Віктор Павлович. Вибачайте за мої жестикуляції, тут чухаюсь, тут те комарі дошмуляють. А ну ще ноги помажу одеколоном. Яка тут їжа, яке тут готування? <laughs> Це одна мука була б. Ну, в общем, що? Отримали, як я сказав, ми вже права демонстратора вузькоплівкового кіно. І ось десь в шістдесят сьомому році приблизно. А ні, ще рано. Хочу одне що згадати. Володя Шкотов сказав мені, що з нами їхав кіномеханік з Колоса Гаркуша. І живе він там-то і там-то, давай я тобі покажу. Він іноді жде автобуса, а тут розвертався автобус, восьмий маршрут.
Нафтобаза селище Вороніна і нафтобаза Лугова, сьомий маршрут. І він цими автобусами їздив в Колос на роботу. Стоїть, бува, а Володя каже, он він той кіномеханік. Я взнав і часто виходив самостійно вже дивитися на нього, як так, кіномеханік з Колоса. І він стоїть в беретках, тоді кіномеханіки ходили в беретках, я не знаю, чи це вони моду взяли з фільму «Королева бензоколонки», е, чи ні, ну, там теж кіномеханік ходив в такій беретці. І от він в беретці стоїть, чекає на автобуса, тут під рукою сверток в газету замотаний, їжа, щоб на роботі перекусити. Ну, автобуси ходили рідко, то він частіше всього користувався послугами бензовозів. Бензовози тут заправлялися на нафтобазі і роз'їжджалися кому куди треба. І він ото попутним бензовозом їздив на роботу. І часто завжди вибігав Гаркуша, Гаркуша, з Колоса, ух ти, це, це такий ідол. А то якось катаємось ми на площі нафтобазівській на велосипедах, коли на моторчику під'їжджає один чоловік. І каже, хлопці, а ви не знаєте, де тут живе кіномеханік? Такий-то. Знаємо, он там і отам, у тій хаті. І він поїхав. Моторчик – це велосипед з мотором. І от якось, сидячи в школі, це десь року шістдесят сьомого, мабуть, було, на уроці хімії з Володією за одною партою, дивимося в клас, заходить Віля. Віля, так ми назвали свого керівника гуртка кіномеханіків у Палаці піонерів, Владлена Володимировича Сіроштана. Зайшовши, він підходить до вчительки і щось їй каже. Коли вона об'являє на весь клас: Котов і Хоменко, вставайте і йдіть в Палац піонерів демонструвати кіно. Ми з такою скритою гордістю встали і пішли. Приїхали за нас Вол... за нами Волгою. Владлен Володимирович найняв знайомого чоловіка, і він нас забрав Волгу і привіз в Палац піонерів. Заходимо в апаратну. От і комарі, як би я тут їсти ще готував. Ой, страшне. Заходимо в апаратну, а там сидять двоє кіномеханіків. Оцей, що на моторчику приїжджав, він звався, звався так, так, Славка Матьовка. І ще одна жіночка. Вияснилося, що це Надія Степанівна Бурим. Виявляється, їх з кінотеатру «Салют», який підпорядковувався кінотеатру «Колос», взяли в Палац піонерів, щоб вони там продемонстрували фільм після якогось мероприємства Аркадій Райкін. Но керівник нашого гуртка сказав, та ні, ви тут присутні будете, навчатимете, а наші хлопці хай фільм демонструють. Ну, Славка Матьовка десь пішов, залишилися ми з Надією Бурим. Вона саме в'язала якісь там носочки, в неї донька щойно народилася.
Відкрутили ми це кіно, гарно відкрутили, і вони кажуть: хлопці, а приходьте до нас у кінотеатр «Салют», подивитесь, як ми там працюємо. І от, вибравши вільну годину якогось дня, ми з Володією пішли до кінотеатру. Таким, мабуть, я тут бананчика буду жувати. Пішли до кінотеатру, а там саме демонструвався фільм «Чарівна лампа Аладдіна». Волшебна лампа Аладдіна. І стояла там кіноапаратура «Ксенон» тридцятип'ятиміліметрова, і фільм першої категорії, новий, показували там для діток, це дитячий кінотеатр «Салют». Показували для діток в широкому екрані. І ми там ознайомилися з будовою цього кінопроектора. Надя зі Славою Матьовкою нам це все розповіли, показали. І зробили по одному-два переходи між частинами з одного проектора на інший. Щоб кіно ж йшло безперервно, для цього треба не менше двох проекторів. Закінчується частина на одному, робиш переход на інший, і кіно крутиться. Це було в шістдесятих роках. Потім, відслуживши в армії, в сімдесят першого року я влаштувався працювати в кінотеатр «Колос». А там дивлюся, Надя Бурим уже не в «Салюті», а взяли її в кінотеатр працює. Гаркуші не було. Він е, в це время в Германії був кіномеханіком. До речі, я туди теж влаштовувався. Ну, мені так не хотілося. А потім женився і відмовився. І мені було так незручно перед військкоматом, а це військкомат туди нанімав кіномеханіків в військових частинах в Г Д Р крутити кіно. Що я відмовився, він мої документи розірвав, фотографії мені віддав. Свободен. Так що в Германії я не побував і за що не жалкую. А Гаркуша, вже працюючи я в «Колосі», повернувся теж в цей кінотеатр, вернувшись з Г Д Р, і ми з ним познайомилися поближе. Ой, Віктор Павлович Гаркуша, зараз йому вісімдесят з лишнім років, сліпий на одне око зовсім, на друге зовсім погано бачучи, сидить весь час у кімнаті, син у нього Паша, жінка померла, з хати не виходить, а Наді Бурим вже давно немає на цьому світі, як і тих багатьох кіномеханіків, які вчилися з нами у Палаці піонерів. Це і Женя Цвітков, і інші, Вітя Потапенко, Міша Бережний. Нема в живих.
Так, в живих не стало і Владлена Володимировича Сіроштана, керівника кружка кіномеханіків. Десь в шістдесят дев'ятому році знайшли вже аж навесні його і інших риболовів, сплившими у Дніпрі на поверхню, замотаних в рибацьку сітку. В общем, як вияснилося, їх браконьєри убили і потопили. І вести кружок кіномеханіків запропонували нашому гуртківцю Валентину Чумаку. Я ж удивився, як так, то ж доросла людина це робити, а тут нашому одногрупнику доручили це робити. В общем, він вів гурток кіномеханіків, а я в шістдесят дев'ятому році перед армією вже влаштувався працювати кіномеханіком у клуб олійжиркомбінату. Ем Же Ка ми тоді називали. Масложиркомбінат. Ну, там вже фільми демонструвались на апаратурі ка пе те один, стаціонарний проектора, такі чорного страшного кольору. А потім армія в мене була, а потім все життя при кінотеатрі «Колос». До самої пенсії. І навіть після пенсії ще років з чотири я працював у цьому кінотеатрі. А в Палаці піонерів було два кінозали. Один великий, обладнаний сучасною на той час стаціонарною кіноапаратурою ка пе те два. ка пе те розшифровується як кінотеатральний проектор другої моделі. Він вже й кольором від, відрізнявся від ка пе те один. Той був чорного кольору, а ка пе те два такого світлого, молоткового кольору. І зору приємно було на нього дивитись. А в, в підвалі ми навчалися на вузькоплівкових проекторах. Там Україна передвижка була. А потім Віля Сіроштан повів нас у велику апаратну. Бачив я до цього в сільському клубі стаціонарну апаратуру типу ка ен. А сюди як зайшов, аж злякався. Проектора вищі мене. І два гуртківця з другої групи. Хоча ми одночасно здавали на права. Ну, ми ходили в одну групу, а вони в другу, а тут заходимо, і вони вже з цієї апаратури були ознайомлені. І заходимо, там один Олег Кірнос, здається, і другий Віктор Миколайович Баклицький, з яким я потім в «Колосі» працював.
І вони так сміло біля цієї апаратури підходять, включають фонарь. А фонарі тоді були на дугових прожекторах. Запалив свій углі, огонь загорівся. Ой, як страшно, як же я буду тут працювати? Та потім звикся і працював на багатьох видах апаратури і навіть на широкоформатній семидесятиміліметровій плівці. Ой. З'ївши банана, не схотів я готувати їсти, буду закінчуватися на цій грустній ноті, а грустній тому, що мене обкусали комарі і я не приготував їсти. А згадувати таке прошле своє кіношне життя приємно. Багато епізодів є, та ніколи їх уже. Пора їхати додому. На цьому з вами прощаюсь. До побачення. Жалко, даремно віз з собою кухню. Ну нічого. Покотив додому.